Інформаційний ранок на ТVi триває. До вашої уваги останні новини у студії Тетяна Чудаківська. Вітаю. Гуманітарна колона з Росії надалі перебуває у Ростовській області. Майже 300 камазів стоять у полі неподалік від українського кордону. Сьогодні вантаж мають оглянути фахівці Червоного Хреста. Напередодні вони зустрілися із представниками гуманітарної колони. Військовослужбовці у зоні АТО взяли під контроль ділянку траси біля Луганська, через яку може бути незаконно доставлений гуманітарний вантаж з Росії. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, він повідомив, цитую, «Вогневий контроль силами АТО ділянки траси М-04 поблизу Луганська робить неможливою доставку до цього населеного пункту гуманітарної допомоги з Росії у разі, якщо росіяни вирішать незаконно завозити її контрольованою бойовиками територію, грубо проігнорувавши вимоги Червоного Хреста України та міжнародного співробітництва». Кінець цитати.
Терористи продовжують чинити опір силам АТО, які мають на меті остаточно оточити місто Луганськ. Та незважаючи на це, було звільнено три міста – Булавінське, Чернухіно, Олександрове. Вчора було нанесено артилерійський удар по позиціям найманців. Артилеристи відмінно виконали свою роботу, внаслідок чого супротивник зазнав втрат в техніці та живій силі. На підступам до Луганська відбувся бій. Ворог, отримавши втрати, відступив зі своїх позицій.
Спрямований урядом на Донбас гуманітарний вантаж передадуть Червоному Хресту, повідомила уповноважений президента Ірина Геращенко. А Червоний Хрест розподілить цю допомогу між жителями Луганщини. Нагадаємо, вчора на схід вирушила колона із 70 автомобілів з Києва, Донецька та Дніпропетровська. Вони доправили на схід майже 800 тонн вантажу, зокрема засоби гігієни, медикаменти, товари для дітей, крупи, борошно, м'ясні та рибні консерви. В українському МЗС заявили, Росія відповідальна за те, що бойовики не чинили провокації з вантажем. У відомстві підкреслили, існують домовленості, які ставлять дії Росії під контроль України і міжнародних інституцій. Прикордонний і митний огляд та оформлення гуманітарної допомоги мають провести за сприяння Червоного Хреста та ОБСЄ. А в ЄС домовляються про тристоронній діалог з Путіним. Про це стало відомо напередодні з результатів телефонної розмови між президентом Єврокомісії Жозе Мануелем Барозу і головою Російської держави. Політики обговорили ситуацію в Україні і домовились про нову серію тристоронніх консультацій. В них візьмуть участь представники Києва, Брюсселя та Москви. Оглядачі не виключають, що ця зустріч пройде на вищому рівні керівників країн. Водночас, коли саме вона відбудеться, поки невідомо.
Україна слідом за Євросоюзом та США може запровадити санкції проти Росії. Закон, що надає таку можливість, напередодні ухвалила Верховна Рада. Найбільші суперечливі пункти про закриття ЗМІ, припинення телетрансляцій та обмеження поштового зв'язку із законопроекту вилучили. Санкції можна буде застосовувати до іноземної держави, юридичних і фізичних осіб, а також до тих об'єктів, що перебувають під їх контролем. Парламент отримає повноваження схвалювати указ президента про санкції, якщо їх вводять проти країни або невизначеного кола суб'єктів. А от рішення про санкції щодо конкретних фізичних і юридичних осіб ухвалюватиме РНБО і підписуватиме особисто президент. Презентуючи законопроект, прем'єр Арсеній Яценюк нагадав, уряд уже підготував пакет санкцій проти 172 фізичних і 65 юридичних осіб, переважно російських.
Це рамковий законопроект, який надає українській державі право захищати свої національні інтереси. У тому випадку, якщо є загроза національній безпеці української держави, глава української держави через Раду національної безпеки і оборони буде мати право вводити ряд санкцій на кшталт тих, які вводяться нашими західними партнерами, країнами ЄС, США і Великої Сімки.
На українську ГТС таки чекають реформи. Верховна Рада проголосувала у другому читанні закон про газотранспортну систему. Приватизовувати її не будуть, але залучать закордонних інвесторів для модернізації. За планом уряду відбудеться це на публічному конкурсі. Взяти у ньому участь матимуть змогу лише країни-члени Євросоюзу або США. Компанію оператора ГТС буде контролювати виключно українська держава, яка матиме 51% акцій, а 49% зможуть отримати компанії, які дадуть гроші на переоснащення системи, обіцяють в уряді. Головне, що інвестора зобов'яжуть повідомити про усіх своїх засновників. Таким чином Україна перестраховується, щоб Росія не отримала контроль навіть над частиною ГТС. Щоправда, черги з західних інвесторів у найближчому майбутньому експерти також не прогнозують.
Довкола газу і довкола нашої ГТС дуже багато таємних темних плятин. І це буде відштовхувати багато таких високореномованих гравців на цьому ринку. Поки що. От наведемо порядок, от тоді буде інакше.
Словацька компанія «Юстрім» планує у цю суботу розпочати тестування подачі реверсного газу в Україну. Про це повідомляє сайт оператора словацької газотранспортної системи. Планується, що тестування буде завершене на початку вересня. Нагадаємо, раніше словацька сторона заявляла, що через зношеність труби та обладнання, які використовуються у якості реверсного шлейфу, поки що не можна конкретно сказати про річні обсяги газу, який може бути поставлений в Україну.
В Керчі транспортний колапс. На паромній переправі з Криму утворилася величезна черга. Посадки на паром очікують тисячі автомобілів. Вони вишикувалися до одного зі спальних районів міста, обмеживши пересування вулицями. Раніше повідомлялося, що автомобільна черга на Керченській паромній переправі стала активно рости з боку Криму. Якщо вона збільшуватиметься і надалі, це може паралізувати рух транспорту біля центрального автовокзалу. На цьому все. Більше новин за годину. Побачимось.